Я вкотре переживаю величезне благословення в такому гарному молодіжному спілкуванні в Малині. І я з величезним задоволенням служу для нашої прекрасної молоді України. І е, сьогодні е, це не виняток. І в нас сьогодні досить хороший девіз, гарна тема, е, що наш Господь, Він дав нам не духа страху, а духа е, сили, любові і здорового розуму. І е, сьогодні е, я хотів би передати таке послання для молоді, що незалежно, які страхи можуть огортати, яку стіну вони можуть піднімати перед нами, пам'ятайте про те, що коли ви прийшли до Бога, торкнулися Його глибини і отримали Святий Дух, ви маєте силу, ви маєте любов і е, здоровий глузд для того, щоб долати ці всі стіни страху. Проблема полягає тільки в тому, що у вирі цього життя я концентруюся на своїх силах, на собі, забуваючи про те, що маю величезний потенціал Божої сили і Духа Божого. Через те моє побажання, щоб ми зосереджувалися на Божій силі, яка не просто де-інде, десь поза нами, а яка в нас є і нас огортає. Хай вас Бог всіх благословить. Малині класно!